Хіт серед прогулянкових візочків преміум якості. Espiro Just – суперпрохідний та суперлегкий. Завдяки посиленій конструкції має максимальне навантаження двадцять два кілограми, що відповідає приблизно чотирьохрічному віку. Тканини з водовідштовхуючим покриттям. Величезні непробивні колеса діаметром дев'ятнадцять з половиною та шістнадцять з половиною сантиметрів. Підвіска на всіх колесах та знімний бампер. Вага візочка всього вісім кілограмів. Світловідбиваючі елементи, що підвищують безпеку в темряві. Великий капюшон з додатковою секцією. Зручне багатоступінчасте регулювання спинки. Оглядове віконце на магнітику та панорамна вентиляція в задній частині капюшону. Система автоматичного складання всього однією рукою автофолдінг, завдяки якій візочок компактно складається текстилем всередину. П'ятиточкові ремені безпеки з дуже легким і зручним магнітним замком. В комплекті йде підвісний кошик для речей, теплий чохол для ніг та підсклянник. Гарантія від виробника шість місяців. Підписуйтесь та купуйте в Маля.